Привіт, красуня! Сьогодні ми детально розберемо, як зробити ось такий поворот. І так, прогинаємо спинку, за головою спускаємося вниз та закидуємо ножки за голову. Ножки разом закинули за голову, підставляємо. Я надіюсь, це не дуже голосно вам. Підставляємо ліву ручку та проїжджаємо. Наша голова має приїхати через дирочку, яка утворилась через те, що ми підставили ручку. І ще дуже один головний факт. Носочки мають бути дотягнутими, тому що якщо ваші носочки не дотягнуті, ви мені не з'їдете по підлозі, а прийдете на колінка. А мені це потрібно. Давайте ще разочок для закріплення. Відставили ручки, прогинаємо спинку, уходимо вниз, ніжки разом закинули за голову, прям поставте мені їх. Підставляємо ліву ручку. Наша голова прокручується через ліву ручку, через дирочку, яка утворилась від нашої лівої ручки. І трохи ускладнюємо наш переворот. Знову ж таки, відкинулись назад. Ніжки разом, закидуємо ніжки за голову. Тепер відриваємо ліву ніжку, підставляємо ліву ручку і проїжджаємо. Ще разок. Прогнулися, з'їхали. Ніжки разом закинули за голову і поставили прям. Підставили ліву ручку, ліву ніжку відірвали і ускладнюємо ще трішки. Ми прогинаємось, закидуємо ножки за голову, підставили ліву ручку, відірвали ліву ніжку і кладемо ніжку ліву лише на цю частину до коліна. Відриваємо корпус і в момент, і в момент, коли ми будемо ставити цю ніжку на підлогу, ми підкручуємо корпус. І ми були прогнуті, підкрутили нашого животика і прогнулися. Ще разочок. Відкинулись назад. Ніжки за голову. Ліва ручка нам допомагає. Ліву ніжку відриваємо. І ніжка по собі вивели корпус. Оп, доставили. Я всім дякую за перегляд цього відео. Маю надію, що це відео було для вас корисним. Ставте свої лайки, пишіть коментарі. Всіх люблю, обіймаю. Муа!